Всім привіт. Я мала це записати, бо відчуваю, що так правильно. Дві години назад поховали Славу Узелкова,
Подруга відомого боксера В'ячеслава Узелкова Вікторія Білан вирішила записати відеозвернення після похорону боксера, адже його син, п'ятнадцятирічний Роберт, заявив напередодні, що відмовився від свого батька, точніше відрікся, також пояснив причини, хоча заявив, що останні місяці був поряд з ним. Сьогодні Вікторія заявляє, що його сім'я зрадила боксера. Марина Боржемська вирішила також відповісти їй і написала допис у Інстаграмі. Щоправда, вона не зазначила Вікторію, а звернулася: дорогі коментатори. Ніхто з вас не знає, що відбувалося в наших стосунках та в нашій сім'ї. Однак Вікторія заявляє протилежне. Знала Узелкова дуже добре і спілкувалася з ним до останніх днів його життя.
мого друга, дуже щиру, справедливу людину, неординарну особистість, це уж точно, але все одно позитивно. Все, що мож-, могло його розлютити, це тільки втручання в його сім'ю, від якої він шаленів, обожнював, вважав, що йому дуже пощастило в житті раз і назавжди закохатися в одну людину. Але так не сталося, на жаль, сім'я його зрадила. Ну, зі сторони це так виглядає. Ну, для тих людей, хто взагалі в курсі. Про інше не пишіть, навіть не хочу ні про які інтерв'ю і піар-компанії оці всі говорити. Винен хто? Правильно, і чоловік, і жінка. Інших варіантів немає. Оця зрада для нього була, мабуть, найважчою і вирішальною, мабуть. Ну, плюс спорт, звичайно. Він завжди казав, що бокс – це не про здоров'я, і це здоров'я його забрав бокс. Тому свого сина він на бокс не відправляв. Мене дуже тішить, що наприкінці життя, останні роки, він був коханим і кохав. В нього була дуже чудова дівчина, яка його підтримувала максимально, яка давала йому цю жагу до життя. Він будував плани, але організм сказав інше. Хай Славка покоїться з миром. Він, як ніхто, достойний цього, щоб ми його згадували тільки добрим словом. І не розказуйте мені про його вибори в політику. Це взагалі окрема історія. І він такий політик, як я балерина. Хоча, мабуть, я балериною швидше стану, чим він політиком став би. Що вже точно, так це те, що він дуже любив Україну.
Свою Вінницю, де він народився і зараз вже похований. Інших варіантів просто немає. Хто знає, хто хотів дізнатися правду, той знає, що він зробив своїми медалями, де вони, в якому вигляді. А хто не знає, той не хоче знати і не буде. Для запису цього відео, відео я одягла оцю річ. Це подарунок Слави. Він дарував е, близьким друзям. Дякую, Слава, за те, що був у моєму житті. Ти крутий. Посміхайся там десь в раю.
Слова Вікторії про боксера В'ячеслава Узелкова зворушили багатьох користувачів. Вони залишили десятки коментарів. Зокрема, хотів би зачитати ось цей. Слава був дуже хорошою людиною, людина слова, людина діла. Багато допомагав нашій важкохворій донечці. Був для неї другом. Вона зараз дуже сумує за ним. Сум і жаль. Плачем. Так, це правда, написала Вікторія. Вся країна співчуває. Також користувачі реагували на закиди Вікторії щодо його сім'ї. А першу жінку покинув, хоча вона його привела на екран. Боженько все бачив. Звідки ви берете цю брехню, пише Вікторія. Воно вам треба зараз? У вас своєї сім'ї немає. Після смерті або хороше, або нічого, крім правди. Вікторія пише: так, я їй кажу правду. Він був дуже класний, позитивний, любив сім'ю, а вона над ним познущалася. Але буде неправильно подати лише одну сторону інформації, тому що все-таки Марина і В'ячеслав прожили у шлюбі понад двадцять років. Це дуже довгий термін. І просто так сім'ї, як то кажуть, не йдуть. Тим паче Марина залишила все майно і не вимагала від екс-чоловіка аліментів. Її найбільше багатство були діти. І, власне, сьогодні вона звертається до засобів масової інформації. Я дуже прошу переставати маніпулювати смертю В'ячеслава Узелкова. Ви наражаєте на небезпеку моїх дітей, які отримують погрози після ваших додуманих статей. Пише Марина. Діти отримують погрози. Ви це розумієте? Дорогі коментатори, ніхто з вас не знає, що відбувалося в наших стосунках та в нашій сім'ї. Ми розлучилися шість років тому. Шість років тому. І кожен пішов своїм шляхом. Краще помоліться за душу В'ячеслава, вшануйте пам'ять людини, яка пішла, і не спрямовуйте свою агресію на тих, хто залишився серед живих. Прошу вас утриматися від маніпуляцій та спекуляцій на цій ситуації, зазначила Боржемська.
Всім привіт! Щиро дякую за всі ті коментарі, які ви зробили під відео про Славу Узелкова. Так, це мій крик душі був. І здебільшого всі зрозуміли, для чого це, і правильно зреагували.
Все, що ми маємо пам'ятати, що Слава Узелков – це наш чемпіон. Чемпіон України, чемпіон світу, людина, яка прославила Україну. Це харизматичний шоумен, це дуже розумна людина, в нього є, була дві вищі освіти, люблячий, добрий, розсудливий. Про особисте життя, ну, дуже просто. Це трагедія, як і в багатьох сім'ях, які розлучаються, але тут максимально було некрасиво зроблено. Да? Зроблено був піар, і там, де мав вирішити спеціаліст, подруга, <laughs> мама, не знаю, поліція, та все, що завгодно можна було будь-кого а, підключити і нормально розійтися. Ні, це зроблено піар. Для чого? А, як каже моя улюблена журналістка Тетяна Гончарова, публічна особа ніколи не скаже до кінця вам правду в інтерв'ю. Пам'ятайте про це. А якщо вона виходить і говорить щось таке надзвичайне, ексклюзивне, це заради чогось. І, за... і кінцева мета – отримати, заробити гроші, продати щось. І я не кажу про когось конкретно. Це просто маркетинг, піар, реклама, все для ради того, щоб заробити. Це десь нормально, але якісь методи бувають ненормальними. Да? І нормальні люди взагалі завжди запитують, а для чого це взагалі робиться, для, для чого нам це все знати? Правильно, правильно. А так ми не осуджуємо. Да? Ми ж ніколи не осуджуємо. Ніколи, нікого. Правильно? Угу, угу. Отож. Так, на цьому все. Пам'ятаємо про Славу. Я продовжую свій контент, ми закриваємо цю тему. А, мій контент про загартування, про безкоштовний метод. Я нічого не продаю, але можу навчити вас зробити ваш організм ще здоровішим. Але ж точно, якщо в мене буде якась там історія мого особистого життя, я не піду на телеканали. Хоча в мене теж чоловік публічний, шоумен, і оці брудні труселя, ну, я думаю, це дуже низько виставляти для, на осуд всіх, <laughs> всіх, хто знає і не знає. Якщо є питання в нашій сім'ї, а вони бувають, тому що в мене чоловік декілька днів різниця дня народження зі Славою. Це майже копія, <laughs> скажу вам так. І у нас є психолог, нумеролог, і ми вирішуємо наші питання. І живемо щасливо. Так можна, да? Якщо хочеться вирішити питання, і щоб все було гаразд. Чого вам бажаю: щастя, здоров'я, любові. Тримайтеся!